Сьогодні я покажу вам техніку, яка називається "Два дерева". Це саме техніка, яка допоможе вам знайти ресурс та попрацювати з негативом. Значить, вам потрібен листок паперу, звичайно, побільше. На одній частині листка ви малюєте дерево, яке асоціюється у вас з негативом. В цей час ви думаєте про ці негативні емоції, ситуації, болі та проблеми, які вам заважають жити. Малюєте це дерево таким, яке воно вам прям приходить тут і зараз. Ручка просто робить свою роботу, вивільняючи негативні думки з голови на папір. І друга сторона – це дерево, яке показує вам ресурс. Тут ви пишете свої плюси, чим ви можете бути корисні, що ви даєте світу, яку класну інформацію, які добрі діла, вчинки ви несете, кому ви можете допомогти, як ваша професія працює, для кого вона, за що вас хвалять, за що вас винагороджують. Після цього ви розфарбовуєте ці два дерева кольорами олівців чи фломастерів, які вам йдуть, і залишаєте їх десь на видному місці. Мозок буде оцінювати одразу те, що вивільнив, і зальє у вивільнену вільну шухлядку ресурс. Тому варто малювати перше дерево з негативом, а вже наступне – це дерево з ресурсом. Користуйтеся!